Так, добрий день, шановне панство. Дивіться, сьогодні вибрав, мав бити нутрії, жінка проти була, бо я на роботу йду, їх до кінця не оброблю, а вона йде на вечоринку, вдома не буде. І, коротше, вирішила, що коли я буду вихідний, то буду бити нутрії. А сьогодні вирішив я повитягувати буряк кормовий. Все, що в мене є. От. Привіз я, ну, він був накритий кипець землею, трошки гноєм, трошки листям. <clears throat> Привіз я, тут його є приблизно 8, напевно, тачок. В тачці одній важив то 65 кілограмів. Ті, що я важив, було. Ну, було разом, бачите, тут і гнилі є, буряки, і тут, які в першу чергу треба обрізати і давати нутріям ті, що надігнивші. Коротше, з вісьми тачок, ну така дуже велика одна тачка, напевно, є з заболених буряків. От. І тепер 8 тачок, то приблизно є до пів тони буряка. Ну і я тим буряком маю, напевно, то зараз якого сьогодні? 4 чи 5 лютого, то має так, во, якщо економно робити, то буряк мені вистачить до кінця березня приблизно. Так, дивіться, от коробка і буряк. Я зараз ще одного буряка <clears throat> з тих візьму на ваги, зо два буряка, подивимося, яка вага. Так, один бурячок має ось таку вагу. Зараз ще одного кину. І ще один бурячок. <clears throat> 7 300 майже. Так, ну приблизно йде мені, я нутріям буряк даю і курам. Ну, приблизно мені йде десь 9, 8-9 кілограмів в сутки буряка для одного годування. Так що, якщо є півтони, то 50 приблизно днів. Добре, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.